Із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Слава Богу, добрі люди! Ми здалека тут прийшли і новину принесли.
Я пас вівці у степу, в ніч святої слави, нараз дивлюся, вгорі скрізь ясні зорі засія.
А найбільша зоря вела нас без стриму до самісіньких ясел аж до Вифлеєму.
Де в царських палатах Господь появився, у біднім вертепі світу об'явився.
Кожен з вас, що пам'ятав, як важко Ірод помирав. Мир тобі, українське святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов.
Вифлеємі, де Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Йой! Який у вас поріг високий! Хочете, щоб я собі голову розбив? Guten Morgen. Я до вас. Бачу, в самий добрий час. Ай вай вай! Тут скільки люду! Будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую. А що треба, я продам. Бо я маю файний крам. Ich bin жидок волиняка. В торбі тут усяке. В мене тут красивий крам. Блуза. Мешти. Креми. Є у мене файне мило. Що гроші відговорить. Все тут мають. Від Армані чи Ольки Габані. Для вас, файні господині, Машка все є у торбині. Тож мусите ви купувати, бо ніде не мож дістати.
Ага, мій зайчик дорогий, моє кілько масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
Ану, Сара, помовчи. Тут веду я торги.
О ні, такого вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Три славні царі, три славні царі, зі сходу приходять. Ладан із миру, ладан із миру, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У нас таке є. Така спідниця.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дивіться. Вода. Просто перфекто.
Що за гомін тут на дворі? Пісня не дають відпочити.
Кофта. Просто нова, така
Чи як чим говорити?
Царю мій, про твою велич і славу я і люд добре знаємо, однак прийшли із дальніх країв, що, мабуть, тебе, царя, шукають.
класна. Ви так дивіться, що вона брудна. Якби вона не відмивалася, я би вам її не продавала.
Кого тут можна, окрім мене, ще шукати? Я Ірод, цар великої держави. По усім світі йде про мене слава. Хто ж ви такі і куди веде вас путь?
Ти цар, ми чуєм, тобі наше вітання ми хочемо передати. Послухай, ось таке прохання прийшли тобі сказати. Вкажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
На сході ясна зірка засіяла, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми усі дари зібрали, ідемо за звіздою, щоб вас потішить тою новиною.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи не так, Мошку? Ану, воїна, покличте мені Мошку. Є у мене жид учений, Мошку його звати.
Мошку, Мошку, кличе цар.
На кутю? Чи на узвар?
Мошку, Ірод кличе вас, бо інакше буде кара.
Чого ж, Сара? Каже, кара. Ну іду, іду, вже зараз. Добрий вечір. Як ся маєш, пане Іроде?
Де, кажи, родився Бог?
Кажеш біб, то бобу тра. Но для бобу не пора.
Тихше, жиде, що говориш?
Маєм цінну новину, кинь на злата, ну-ну-ну.
Ти спочатку новину, а тоді я тобі сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті.
Що це світ народився в Вифлеємі місті?
Ану гей! А гей, воїни, ану мерщій коней сідлати. У Вифлеєм ви поспішайте. І всіх дітей там повбивайте. Кожен хлопець до 2 літ хай згине. Так зробіть, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила.
Я тобі, що за нісенітниці такі?
Ти ж косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Я косила ворогів? Мені ж навіщо це потрібно? З цією місією ви самі справляєтесь і так сумлінно. Кажете на мене, що я винувата, щоб усі злочини свої приховати.
І що таке говориш? То як ти смієш? Смерть, а тоді місія твоя яка?
Я людей, які вмирали, у царство Боже провожала, а хто за життя не заслужив, старалась заспокоїть. Людей, щоб ви знали, я не вбиваю, лише у вічність їх провожаю.
А я думав, ти мені служила. То якщо ти кажеш ні, то нащо коса?
Коса, кажеш, нащо мені? Дорога в рай, давно вона вже заросла травою.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і нічого не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Ось тобі й новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що, о смерте, смерте моя мила?
Я думаю, ти ж зрозумів уже, Христа тобі не подолати, коли життя в ім'я Христа святі готові віддавати. Час свій вже прийшов, сьогодні мушу тебе взяти.
О спаси Христе, віримо серцями, що ти один цар над царями, а в доказ віри щирої цієї, прийми, цар юдеї, ті царські дари, які належать тільки одному Господу Богу святому, прийми від мене ладан пахучий.
Він мене спасе, миру цілющий.
Від мене, Боже, золото блискуче.
Кожен з вас, що пам'ятав, як важко Ірод помирав, він не хотів на правду жити, Бога не хотів любити, за гріхах бенкетував, злому душу продавав. Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ви ся горніть, то буде Бог вас любити, буде вас благословити.
Нехай віра, любов і надія з вами будуть щодня, щогодини, і в цій благодаті різдвяній оживе із руїн Україна.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, на звістку.
Принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Глянь на нас, Всевишній Боже, дай нам ласку, все, що гоже, щоб ми правду полюбили, вірно Господу служили.
Прощавайте, будьте радісні, завзяті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ходіть в церкву нашу рідну, Господь нам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай коляди в кожнім домі сьогодні лунають. Ми ж йдем далі, кланяємось.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ми вже будем, господарі, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Забув свої.
Хай Ісус, мале дитя.